Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився товариський поєдинок у Туреччині. Динамо Київ Есб'єрг 2-0. Друзі, 2-0. Динамо Київ перемагає. Тут ви, друзі, рахунок не бачите, але я вам, друзі, кажу, що 2-0 київське Динамо перемагає. Голи Владислава Ваната та Брагаро принесли киянам перемогу. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо по порядку. Друзі, давайте я розпочну зі стартових одинадцяток. Динамо Київ. Ось така стартова одинадцятка у киян. Руслан Нещерет, Олександр Тимчик, Денис Попов, Дячук, Вівчаренко, Михайленко, Рубчинський, Ярмоленко, Кабаєв, Волошин та Владислав Ванат. Ось така стартова одинадцятка у київського Динамо. Есб'єрг. Годегор, Бус, Скіпер, Троелсен, Монтано, Бурхан, Маден, Бек, Б'юр, Лаусен, Фрерікс. Це стартова одинадцятка, відповідно, команди Есб'єрг. Ну а тепер, друзі, давайте, відповідно, про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, кияни, в принципі, заволоділи ініціативою, більше київляні атакували, більше кияни створювали моментів, ось, більше володіли м'ячем. Ось, справді непоганий був темп, ну хоча, в принципі, друзі, темп був невисокий, да. Але українська команда створювала таку напругу, і справді, біля чужих воріт. Ось у Андрія Ярмоленко непогані там були непогані такі, знаєте, момент у Волошина. Ось. Ну, в принципі, Волошин і Ярмоленко, до речі, вони були дуже-дуже активними. Ось. Владислав Ванат також опинявся на ударних позиціях. Ось. Але супернику вдавалося стримувати атакувальний натиск київського «Динамо». Але все-таки, друзі, кияни забивають. Все-таки кияни забивають. 25-та хвилина матчу. Волошин з правого флангу виконує простріл. Ванат грає на випередження. Вискакує за спини захисника. Пробиває в дотик з декількох метрів. Гол! Гол! Владислав Ванат! 25-та хвилина матчу. 1-0 стає рахунок на користь української команди. Динамо Київ забиває неймовірно важливий м'яч. І після забитого м'яча, в принципі, територіально кияни продовжували більше м'ячем володіти. Тобто картина матчу навіть після забитого м'яча у виконанні Владислава Ваната. Тобто, і справді, картину матчу це взагалі-то не змінює. Тому що, в принципі, і надалі команда продовжує атакувати.
Продовжує більше м'ячем володіти. Ось, непогані були моменти для того, щоб подвоїти, друзі, перевагу ще у першому таймі. Там були непогані моменти у київського Динамо для того, щоб ось, знаєте, другий ось м'яч. Дуже важливо забити. Ось, але не вдалося забити, справді, українській команді. І у Владислава Ваната там, до речі, непоганий був шанс. Ось, ну, в принципі, дуже хороший матч від київського Динамо, дуже хороший, сильний, справді, перший тайм. В другому, друзі, тайми Есб'єрг, ну, активізувалася команда, пішли там непогані моменти, і справді. Ось у Лаустена був непоганий удар. Ось, штрафний дуже здорово виконав. З метра, так, ну, десь з метра 20, справді. Руслан Нещерет, ну, зміг відбити цей удар, хоча і справді м'яч, так знаєте, з-під поперечки, ну, витягнув. Ну, і справді такий хороший удар, справді. Ось, тобто данці активізувалися, але в принципі, кияни все одно, на мою думку, цю гру все одно контролювали. Потім серія замін була у київського Динамо. А потім кияни забивають дуже важливий другий м'яч. А потім кияни дуже здорово забивають другий м'яч. Ось, і справді, Брагару отримує м'яч від Миколи Шапаренко. Микола. Ось, дуже здорово Микола Шапаренко віддає передачу на Брагару. Ну і Брагару зміщується всередину. Пробиває влучним ударом. Гол! Гол! 2-0! Брагару! 68-ма хвилина матчу. І київська команда забиває прям, знаєте, ось цей другий м'яч, він був дуже важливий для української команди. Ну і все, і рахунок стає, друзі, вже 2-0 на користь Динамо Київ. І після того, як рахунок став вже 2-0, кияни вже цю гру супернику все-таки не віддали. Все-таки не віддали. Ось. У Герреро, до речі, був непоганий шанс, щоб третій м'яч забивати. Ось, і справді, хороший був момент. Ось, там Рубчинський, до речі, молодчинка, і справді. Ось, насправді така хороша була можливість. Хороша була можливість, Рубчинський прострілює, Герреро не забиває. Ось, але в принципі, так знаєте, під кінець поєдинку Есб'єрга там було пару непоганих моментів. Ось Ігнатенка, який, до речі, вийшов. Ну, взагалі на другий тайм, там Ігнатенко вийде у Динамо, Біловаров, Дубінчак, Бражко Володя, Брагару і Коля Шапаренко. Ну, ще Герреро вийде. Ось. Данці потурбували трішечки Вже під кінець матчу Ігнатенка, непогані там були моменти у датчан. Ну, все-таки на гол, напевно, друзі. Все-таки Есб'єрг, напевно, на один гол. Ну, команда грала, але в цілому, друзі, кияни, я вважаю, перемагають абсолютно по ділу. Друзі, ну і в кінці кінців Динамо Київ здобуває перемогу у товариському матчі над Есб'єргом з рахунком 2-0. Голи Владислава Ваната та Брагару принесли киянам. Ну, важливу, справді, я вважаю, перемогу. Я вважаю, що навіть перемоги у товариських матчах, вони дуже, друзі, потрібні. Дуже потрібні. І справді перемога дуже важлива. Наступний матч кияни проведуть проти РФШ. Ось. І побажаємо команді Олександра Шовковського успіхів. Ну що ж, друзі, Динамо Київ Есб'єрг 2-0. Голи Владислава Ваната та Брагара принесли киянам перемогу. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя. Бережіть себе, найголовне. Сподіваюся, що у вас все буде добре. Усім до побачення. Ще раз з перемогою усіх. Усім до нових зустрічей.